Боротьба за бронзу між Владиславом Кузьком та Ігорем Курочкіним. Поки що перша хвилина. Бачимо рахунок 0-0. Владислав Кузько, борець, який представляє Запоріжжя. Ігор Курочкін виступає за Миколаїв. Які яскраві сутички, яка яскрава боротьба. Так. Саме Віктору Петрику вчора в півфіналі поступився Ігор Курочкін. Петрик буде змагатися за звання чемпіона України проти Дмитра Цимбалюка. Ось тягне заднім зараз, намагається встати. Ні, захищається, бачимо, Ігор Курочкін. Не пройшла атака в партері у виконанні Кузька. Саме Віктору Петрику поступився в 1/8 Владислав Кузько. Ну і Віктор Петрик буде змагатися за звання чемпіона. Не вистояв проти Віктора Петрика Ігор Курочкін. От зараз борці змагаються за бронзу. І бачимо, як серйозно зараз налаштований на перемогу Владислав Кузько. За моїм переконанням, безоснову Влад мав боротися за бронзу чемпіонату світу, але судді не дозволили йому перемогти. Витягнули той запакований десь бал за вихід за край. І Кузько, який провів блискавичну дію проти казаха. Несподівано ми справді побачили, що це перемога, але тут з'явився несподіваний бал і він програв. До сих пір вважаю цю поразку несправедливою. Але і дійсно міг боротися проти киргіза за бронзу на чемпіонаті світу Владислав Кузько. Говорили ми про це із Михайлом Григоровичем Шлайфером. І дійсно я навіть говорив про це із Владиславом. Сказав: Владислав, це було, ти гарно боровся, і ми бачили, що ти повинен був боротись за бронзу на чемпіонаті світу. Ну, але Владислав сказав, що, ви знаєте, нічого ми на це не можемо вплинути, ми вже нічого не можемо змінити. Треба все починати спочатку. Він дуже розумний, дуже серйозний борець, працьовитий хлопець. Іде вперед, бачимо, Курочкін захищається, 1-0 після першого періоду. Чемпіонат світу серед кадетів. Дуже талановитий борець Владислав Кузько. Ігор Курочкін теж чутливий, розумний. Ми за такої рівної боротьби, якщо Владислав Кузьку не вдасться провести дію, цілком вирогідно, що зможе зрівняти рахунок Курочкін. Бачимо Євген Олександрович Чертков, який розміняв дев'ятий десяток, фанат боротьби. Зараз разом з Миколою Кучмієм із Конотопу, земляком Владислава Кузька намагаються налаштувати Влада на цей вирішальний Період. Зараз треба боротися, всі сили віддати для того, щоб вибороти цю бронзу. Як же Влад хоче попасти до трійки найсильніших борців країни. Наші хлопці демонструють фантастичну зарядженість. Вони не зважають ні на що, вони йдуть, борються до кінця. Що зараз потрібно робити Владиславу Кузьку? Йому не можна відступати, йому не можна дозволити Владиславу Ігорю Курочкіну заволодіти ініціативою. Тільки вперед. Так, 2 бали! Чудова робота. Рахунок стає 3-0 на користь Кузька. Відразу накат. Продовжити атаку в партері в другий бік. Ні. Ех, якби ж то пройшов цей накат. Все чудово, чудово. Я бачу на дальньому плані Мурада Саргасяна. Євген Олександрович Чертков спокійно спостерігає за роботою Кузька. Чудово, професійно. Подивіться на повторі. Ми ще раз зараз побачимо атаку. Чудово, зайшов назад і збив донизу. Відмінна робота у виконанні Кузька. Помилився Курочкін і відразу цим миттєво скористався Владислав Кузько. Ігор Курочкін. Що буде робити Ігор Курочкін? Він захищається. Йому дуже непросто навіть перештовхати. Ми бачимо Владислава Кузька. Кузько підготовлений відмінно до цього старту. Сьогодні Ігор Курочкін тренується під керівництвом Олега Баламутова та Сергія Білобаби. Теж борець технічний і дуже, знаєте, пластичний, але в цьому поєдинку він поступається. Поки що поступається. 1,5 хвилини ще до кінця, і я не виключаю, що спробує Ігор переломити хід ситуації. Треба боротися до кінця, не треба ні на що зважати. Дуже важливо зараз не стояти, не зупинятися. Але Кузько, ви бачите, Кузько стоїть, Кузько не віддає центр, йде вперед. Михайло Лозовий є арбітром цієї зустрічі. Хвилюється, бачимо, в синьому куті Сергій Білобаба. Він вболіває за Ігоря Курочкіна, але для того, щоб зараз здобути бал, треба нав'язати свою боротьбу. Для того Кузько як мінімум має відступати, а він стоїть, він не відступає, він, як бачимо, гарцює на місці, просто рве килим, рве цей помаранчеве коло маленьке і не виходить навіть з нього. Майже не виходить. А треба Курочкіну наблизити його до цієї зони. А бачимо, все одно Кузько підтискає натомість. Він іде вперед, 30 секунд. Мені здається, вже у Ігоря Курочкіна все менше вже занепадає віра в свої сили. Ігоре, Ігоре, не треба зараз Програвати передчасно. Зберися, зберися, поборися. Треба 30 секунд було, щоб спробувати, але Кузько захищається. Ви бачите, наскільки грамотно і сильно Владислав Кузько, борець із Конотопу, який сьогодні бореться за Запоріжжя, здобуває перемогу, впевнену перемогу з рахунком 3-0. Кузько дуже, ви подивіться, як він обіймає Курочкіна і каже: дякую тобі, брате. Дякую, брате! Бій закінчився. Ми з тобою любимо і поважаємо один одного, тому що боротьба – це мистецтво сильних, гідних і мужніх чоловіків. Ми можемо бути суперниками на килимі, але за килимом ми є друзями, ми є братами.